Дивовижно, як змінюється світ. Раніше, аби відновити волосся, покращити стан шкіри та нігтів, потрібно було вживати дуже багато різних медикаментів, потім вітамінів і, можливо, навіть ін'єкцій. Зараз світ набагато простіший. У вас є чудове і смачне рішення – пектинові цукерки зі смаком вишеньки, які називаються Hair Skin Nails Gummies серії nutricode. Саме в цих цукерках є всі найнеобхідніші вітаміни, також селен, особливо вітамін D3, на цьому роблю наголос. І ще тут є важливі компоненти для структури нашого волосся, для наших гарних міцних нігтів, для нашої красивої сяючої шкіри, наприклад, цистеїн та метіонін, а також потужний антиоксидант гранат. Тому, вживаючи три ось таких смачних цукерочки в день, ви вже дбаєте про ваше волосся, про вашу шкіру та про ваші нігті. Продукт для дорослих. Смакуйте з користю ці вишневі ведмедики, малинки та сердечки. Саме в такій формі виготовлений продукт Hair Skin Nails. Нехай ваша краса ніколи не зів'яне. Hair Skin Nails серії nutricode.